У Кремлі дуже бояться будь-яких народних протестів, навіть якщо вони відбуваються в іншій країні. Утім, Грузію, де після двадцять восьмого листопада протести спалахнули з новою силою, на Ерефії, певне, вважають теж своєю територією. Причиною нових заворушень у Сакартвело стала заява партії «Грузинська мрія», ніби курс на євроінтеграцію країни наразі більше не актуальний. Це призвело до багатотисячних мітингів, які намагаються розганяти водометами і сльозогінним газом. Грузія подала заявку на членство в Є С у дві тисячі двадцять другому році разом з Україною та Молдовою. Проте офіційні переговори ще не розпочато. Утім, проросійська влада в Грузії тепер заявляє, ніби перемовини щодо членства країни в Є С відкладено до дві тисячі двадцять восьмого року. На Росії події в Грузії прокоментували лише після того, як побачили, що протести і не думають вщухати. Рот Путлера Пєсков заявив, що ці протести нагадують йому помаранчеву революцію в Україні дві тисячі четвертого року. І ще, мовляв, це внутрішні справи Грузії, до яких Москві немає діла. Та якби Пєсков читав би щось, крім кремлівських методичок, то знав би, у Сакартвело Оксамитова революція відбулась на рік раніше, ніж в Україні. У дві тисячі третьому році грузини виявили обурення у зв'язку з фальсифікованими на користь Шеварднадзе результатами президентських виборів. Тоді тисячі людей вийшли на вулиці, вимагаючи анулювати вибори, і зрештою двадцять другого листопада дві тисячі третього захопили грузинський парламент. Це змусило Шеварднадзе подати у відставку. Але Путіна, певне, настільки жахає такий перебіг подій, що йому та його посіпакам краще робити вигляд, ніби такого ніколи не було.
Це ж було вже.
У дві тисячі восьмому році Путін вперше після подій Другої чеченської війни окупував чужі території Абхазію та Південну Осетію. Попри те, що російсько-грузинська війна тривала лише п'ять днів, вона призвела до тисяч смертей, у тому числі серед мирного населення Грузії. У дві тисячі дванадцятому році Кремль агресивно втрутився у грузинські вибори. Тоді нібито французькі жандарми розкопали компромат на тодішню опозицію, а саме їх звинуватили у зв'язках з європейськими кримінальними авторитетами. Утім, під формою жандармів насправді приховувалися ФСБшники, кажуть експерти. У дві тисячі дванадцятому році грузинська мрія, яку ми називаємо російською мрією, прийшла до влади в результаті спецоперації Ф С Б.
А в две тысячи двенадцатом году эта революция, которая, грузинская мечта, которую мы называем русской мечтой, пришла к власти в результате спецоперации эф эс бэ.
Цю ж схему згодом намагалися повторити у балтійських країнах, але безуспішно.
Там кальку потом пытались то же самое делать в балтийских странах, не получилось.
З того часу грузинська політика управлялася рукою Кремля, і справжню грузинську мрію про євроінтеграцію перетворили на порожні обіцянки.
На
Протягом дванадцяти років вони давали людям надію, ніби виборами можна щось змінити.
двенадцати лет он оставлял людям надежду, что выборами можно что-то изменить. В две тысячи шестнадцатом году они не набирали пятьдесят процентов, но за счет мажоритариев компенсировали большинство в парламенте.
У дві тисячі шістнадцятому році вони не набрали п'ятдесят відсотків, але за рахунок мажоритарників забезпечили більшість у парламенті.
Потом был восемнадцатый год, где они в первом туре проиграли, понадобился второй тур.
Потім у дві тисячі вісімнадцятому році у першому турі виборів вони майже програли, і знадобився другий тур.
Потом был двадцатый год, где опять они не набрали пятьдесят процентов, но мажоритариями как-то сделали.
У дві тисячі двадцятому році знову не досягли п'ятдесяти відсотків, але компенсували це мажоритарниками.
Потом был двадцать первый год, где оппозиция выиграла многие города.
У дві тисячі двадцять першому році опозиція виграла багато місць.
Потом пошел двадцать четвёртый год.
Нарешті настав дві тисячі двадцять четвертий рік, і вони влаштували такі цифрові вистави на виборах, що жодна міжнародна організація, яка спостерігала за процесом, не визнала вибори чесними, назвавши їх несправедливими та несвободними.
И они так а, такие цирки сотворили на этих выборах, что ни одна международная организация, которая наблюдала за выборами, сказала, что это нечестные выборы, а наоборот сказала, что это выборы несправедливые и несвободные.
У жовтні після оголошення результатів виборів грузини вийшли на вулиці. Утім, це були не перші протести цього року. Ще навесні масовий спротив викликав так званий закон про прозорість іноземного впливу, або ж просто закон про іноагентів, як він називається на Росії. Попри протести чотирнадцятого травня, парламент Грузії все ж ухвалив документи, з першого серпня він вступив у силу. Головна ціль цього так званого закону – накинути зашморг на незалежні грузинські ЗМІ. А написаний він так, що будь-який іноземний грант, отриманий медіаорганізацією, може трактуватись як співпраця з країнами Заходу та каратись. Точнісінько як на Росії, звідки родом цей псевдозакон. Масові протести в останні роки відбулися ще в одній країні – в Білорусі. Коли на президентських виборах дві тисячі двадцятого Лукашенко намалював собі перевагу у понад вісімдесят відсотків. Утім, там протестувальники не досягли успіхів, не в останню чергу через економічну залежність білорусів від Росії. У Грузії ж, попри численні потуги Росії, все ще зберігається націленість на закордонні інвестиції, кажуть експерти. Економіка Білорусі та Росії у певній мірі може замкнутися на собі та підтримувати стабільність, але економіка Грузії є більш вразливою.
Понимаете, экономика Беларуси, экономика России до какой-то степени может замкнуться на себе а, поддерживать.
Як зазначить будь-який професійний економіст Грузії, економіка країни базується на сприйнятті.
Грузия, экономика, любой профессионал Грузии скажет, что это экономика perception.
У нас немає нафти або газу, і все залежить від того, які інвестиції надійдуть і яким буде клімат для бізнесу.
У нас нет ни нефти, ни газа, у нас все зависит от того, какие инвестиции зайдут, какой.
Мітинги в Грузії також порівнюють з Революцією Гідності в Україні дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Тоді українці остаточно відмовились бути сателітом Росії ціною власної крові. Сила народного повстання була настільки могутня, що ставленик Москви Янукович накивав п'ятами. Мітинги у Грузії також, як тоді в Україні, підтримує більшість населення, кажуть експерти.
восемьдесят процентов Грузии поддерживают евроинтеграцию, евроатлантическую ориентацию.
вісімдесят відсотків грузинського населення підтримують євроінтеграцію та орієнтацію на європейські цінності.
Остается двадцать процентов, которые по разным по разным причинам, как в любой стране есть, а, готовы сотрудничать с Россией.
Залишається двадцять відсотків, які з різних причин готові до співпраці з Росією. На жаль, така частка населення є у будь-якій країні.
К сожалению, они
Втім, на відміну від української революції гідності, грузинських мітингарів підтримує і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. тридцятого листопада вона заявила, що не має наміру залишати свою посаду. Окрім того, працівники двох ключових міністерств Сакартвело – закордонних справ та оборони – також висловили підтримку сімдесят восьмої статті Конституції Грузії, яка затверджує євроінтеграцію та євроатлантичні вектори розвитку країни. Тим часом партія «Грузинська мрія» залякує народ так званим українським сценарієм. Власне, це ніщо інше, як чергова байка з кремлівської методички, щоб схаменути протестувальників. Насправді ж грузинів має лякати білоруський сценарій, тобто фактичний аншлюс їхньої країни агресивною Росією. Утім, нашим братям-грузинам, схоже, ближче все-таки інший сценарій.